Привіт. Prius C дві тисячі тринадцятого року у мене. А, загорається індикатор по обслуговуванню, що скоро потрібно буде замінити мастило. Але я опередив його трошки, а, спрацював наперед і замінив мастило вже. Тому ось, будь ласка. Зараз буду скидати лічильник сервісу. Як це робиться? А, виставляємо одометр. Як зараз видно, у мене одометр. Так, це триста тридцять п'ять тисяч миль. А, виставляється кнопкою Trip. Міняємо. Вставляємо одометр. Вимикаємо запалення. Вмикаємо запалення. Раз, два, три. Тримаємо. І йде зворотній відлік. Все, готово. Сервісний лічильник скинутий. Ось так просто. Включаєте запалення ще раз. Раз, два, три натискаєте і тримаєте, доки лічильник не дійде до нуля і не скине. Це і все. Дякую за перегляд.